Вітаю на каналі! Якщо ви мрієте про акуратну вічнозелену ялинку, яка не займає багато місця, і хочете випробувати вдачу та виграти саджанці цього сорту, тоді це відео саме для вас. Знайомтесь, ялина канадська Коніка. Вона має правильну конічну форму, густу м'яку хвою ніжно-зеленого кольору та виглядає декоративно протягом усього року. Коніка росте повільно, приблизно п'ять-десять сантиметрів на рік, тому довго зберігає компактні розміри. У дорослому віці досягає близько двох-трьох метрів. Ідеально підходить для невеликих садів, альпійських гірок, терас і контейнерного вирощування, а також для святкового декору біля будинку. Коніка любить сонячні або злегка притінені місця та помірний полив. Вона морозостійка і добре переносить українські зими. Це рослина, яка додає вашому простору охайності, стилю та затишку в будь-яку пору року. Якщо ви хочете таку красуню у своєму саду, дзвоніть за телефонами, які є в описі під цим відео. Також ви можете побачити їх на екрані наприкінці даного відео. Крім цього сорту, в наявності багато інших чудових сортів та культур, маємо гарний вибір декоративних та плодових рослин. Кого цікавить, звертайтесь. Ну а зараз переходимо до розіграшу двох саджанців ялини канадської Коніка. Щоб прийняти участь в розіграші, потрібно підписатись на наш YouTube канал, поставити лайк цьому відео та написати будь-який коментар під цим відео. Виконавши ці прості умови, ви автоматично станете учасником даного розіграшу, який відбудеться п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року о дев'ятнадцятій нуль нуль. Розіграємо приз в прямому ефірі на нашому YouTube каналі за допомогою генератора випадкових чисел. Відправка призу можлива тільки по території України. Дякую всім за увагу! На сьогодні це все. Залишайтесь з нами.